На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. Примарна спадщина. 11 серія. День. Оля відчиняє двері Максу.
Привіт, я по справах.
Привіт, у нас більше ніяких справ немає.
Та я й не до тебе, я до Колі з Марго. Послухай, мені всього три привида залишилось. Я хочу у них спитати, чи не передумали вони.
Дівчина невдоволено відчиняє.
У тебе 5 хвилин.
Максим заходить. У кімнаті, сумно дивлячись на нього, стоять двоє привидів.
Що, скучили?
4 хвилини 40 секунд.
Що, Макс, так і відпустиш Олю з ним?
Буде вже як буде. Але зараз не про це. Можливо, вам все ж таки допомогти, га?
Думаєш, ми передумали? Ні. Допоможи нам. Зроби так, щоб Оля не їхала. А то вселиться хизи хто, потім майтеся з ним.
Нам допомога не треба. Це не ти нас, це ми тебе запитаємо, що тебе тут тримає? Ти ж не до нас прийшов, а до неї. Ну то давай будь нарешті мужиком, допоможи собі.
Тим часом Оля виносить у вітальню коробки. Макс обертається до неї.
І які плани?
Грандіозні. Ти закінчив?
Послухай, я знаю, ти вважаєш мене мудаком, але краще за тебе я ще ніколи не зустрічав і, напевно, вже й не зустріну.
Ти знаєш, я теж ніколи не зустрічала такого, як ти, і сподіваюсь, більше не зустріну. Вихід там.
Дівчина презирливо показує рукою на двері. Максим, часто кліпаючи, опускає голову та йде на вихід. Оля дивиться йому в спину.
А я знаю, чого ти такий. Того, чого і 3 сезони битви магів виграв. Не тому, що ти найталановитіший, ні. Може, тому, що ти дуже хитросракий. Дивно, але також ні. Тому що тобі плювати на почуття інших людей. На мої, на твого батька. Я знаю, як ти закінчиш. Як деякі привиди, яких ми зустрічали, самотнім і нахрін нікому не потрібним. Ти хоча б щось колись робив не заради себе?
Вона скептично усміхається та, відвернувшись від чоловіка, починає із злістю складати речі до коробок. Макс виходить. Пізніше Макс заходить у знімальний павільйон, де по темній дзеркальній підлозі замислено ходить ведучий шоу.
Привіт, Толь.
Твою ж тиненьку. Макс, привіт, друже, як же я радий тебе бачити. Слухай, а ти трошки постарів, мені здається. Але нічого, там же грим є. Слухай, кастинг четвертого сезону почався. Там такого назбігалось, ні харизми, ні таланту, ні фіга. І тут твій дзвінок. І я такий, пішли всі нафіг, король на лінії, Макс.
Толь, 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 Толь. Ти адресу мені дістав?
Адресу, ну так, секунду, зачекай.
Є, на WhatsApp тобі відправив.
А раніше скинути не міг?
Макс, ну я хотів особисто побачити, порадувати тебе. Там же канал, призовий фонд збільшив. Чуєш, там така сума.
Я радий, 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 Толь, радий.
Макс, переглядаючи повідомлення в телефоні, відходить від здивованого ведучого. Згодом Максим підіймається вузькими сходами у старенькому під'їзді. Він натискає кнопку дзвінка біля дверей однієї з квартир. Відчиняє хлопчик 12 років.
А Іру можна?
Ні, нема.
А коли буде?
Ніколи.
Тобто?
Вона померла.
Якого ж чорта ти тут?
Виникає привид.
Я знайомий твоєї мами, і ще до твого зникнення вона просила мене поспілкуватися з тобою. Можна я зайду?
Сергійко, не впускай його, це аферист. Що тобі треба від мого хлопчика?
Сергій відходить вбік, пускаючи Макса в квартиру. На кухні хлопчик дістає цигарки.
Ну, і куди ж ти тоді пропав?
Я мамі казав, що як відчим мене бісити не перестане, я піду. Не повірили, довів, що не балабол.
А ну викинь!
І палити, мабуть, забороняли.
Поруч привид його матері.
А що з мамою сталося?
Так ти ж сам сказав, що він отупився, як я мала жити з цим.
Хтось їй сказав, що я утопився, і вона випила дві пачки снодійного.
А хто сказав, знаєш?
Ні, але яка різниця? Все одно я винен.
Так ти мені сам сказав.
То ти, мабуть, з відчимом живеш?
Так, але
А що ти мав на увазі, що він тебе бісить? Б'є чи що?
по-різному буває. Але, може, скоро закінчиться. Після похорону мій справжній батя об'явився і хоче до себе забрати. Я пішов, він наче адекватний, але там щось із судом складно, тому не знаю, чи вийде.
У квартиру заходить невисокий жилавий чоловік.
Ти зовсім страх загубив, сопляк. Де ти гроші на курва взяв? Ну, йди сюди. А ти ще хто такий?
А я з комісії опіки. Вивчаю, в яких умовах живе ваш хлопчик.
Ах, мерзота. Ну з якої ж ти опіки?
До речі, а де у вас тут ванна кімната?
Відчим киває в бік коридору.
Угу. Я зараз помию руки, і ми почнемо.
Максим йде у ванну. Перед ним виринає привид матері Сергія, жінки, яку він обманув на телешоу.
Я не дам тобі їх надурити. Чуєш?
Та чую, чую. Ось таке у мене професійне зростання. Що ж, я б дуже хотів вам допомогти. Але ви самогубця. І те, що на вас очікує, якщо я допоможу вам вирішити ваше питання, ну, ви не заслуговуєте.
Мені все одно. Я маю допомогти сину.
Ви впевнені?
Так.
Гаразд. Тоді що вас тут тримає?
Те, що у сина має бути достойний батько,
У квартирі блимає світло.
який його правильно виховує.
І ви визначилися з тим, хто з них достойний?
Раніше я у Валерії не сумнівалась. Але і тоді я була буфером між ним і сином. А тепер мене немає. І нікому його стримувати. Ти маєш допомогти рідному батьку Сергійка забрати його у Валерія.
Гаразд. І ще одне. Я не знаю, яким чином можу спокутувати провину перед вами, але б мені дуже хотілося.
Допоможи сину. Може, тоді, там, тебе простять.
Гаразд. Ну що ж, умови проживання Сергія будуть оцінені по 20 критеріях комфортності, що дозволить суду винести правильне рішення по опіці.
По скількох критеріях?
Він продав мій телевізор і ноут.
А тебе не питали, здоровішим будеш.
Ну, наскільки я бачу, стан кімнати просто жахливий. У дитини навіть немає речей першої необхідності.
Да? А оце йому не потрібне? Ану, прийми положення.
Та не буду я.
Давай, давай, лягай. А то потім скажуть, що я знов з тебе знущаюсь в кімнаті з жахливими умовами. Лягай.
Хлопець лягає на спортивну лаву із штангою.
А ти знімай.
Відчим Валерій подає йому штангу.
Почали.
Сергій важко відтискає штангу від грудей.
Зніми два диски.
Це його робоча вага. Працюємо.
Привид матері, схрестивши руки, стоїть біля вікна.
Ну.
Не можу я.
Вигни спину ривком вверх, давай.
Що не бачите, йому важко.
Вже робочу вагу не тягнеш. Докорився, сапляк.
Сергій злякано зажмурюється.
Ти в порядку?
Нормально.
Макс ходить квартирою.
Холодильник відкритий.
У холодильнику кілька консервів, зелена цибуля, банани та пляшка пива.
І цим Сергій харчується.
А що не так? Білки, жири, омега-3, овочі, фрукти.
А це, я так розумію, вуглеводи.
Макс бере пиво.
Та воно вже місяць там стоїть, фотограф.
Ну що ж, висновки невтішні. Застосування сили, недбалість, погане харчування.
Валерій з викликом дивиться на Макса.
А ти якого хріна про виховання знаєш? В тебе в самого діти є?
По очах, бачу, немає. Тебе самого ще виховувати. В мене, наприклад, в дитинстві ані ноута, ані телека не було. Ліжко за щастя було. І нічого, подивись на мене.
Сергію, ти телефонуй, якщо що. А завтра перевіримо умови проживання твого рідного батька. Матеріали передамо до суду. До побачення.
Максим йде з квартири. Вечір. Степан виносить коробку у вітальню Олиної квартири.
Це останнє. Нарешті.
Дівчина з сумною усмішкою оглядає квартиру.
Дякую вам, привиди. Ви, мабуть, класні.
Поганий фінал. Макс все життя про це жалкуватиме.
А типу Оля, ні?
Напівпрозора парочка з жалем дивиться на Олю. Вона йде до дверей та обертається на шум води з крану, який сам по собі увімкнувся. Дівчина закриває кран та обережно проходить кухнею. Лампа біля вікна починає дрібно миготіти. Слідом за нею миготить та хитається лампа під стелею.
Пізно вже. Але дякую вам.
Із під'їзду в квартиру заходить захеканий Степан.
Оль, ти йдеш чи ні?
Дівчина усміхнено накидує на плече чорну сумочку та, озирнувшись в бік просторої вітальні, вимикає в квартирі світло. Привиди лисого чоловіка та невисокої жіночки прощально махають їй руками.
Ба. Привіт.
Що відмічаєш, онучку?
П'яний Макс іде вулицею.
Людина через мене померла. Все своє життя я тягнув гроші з людей за те, що їм болить. Про те, що з ними далі буде, ніколи не замислювався.
Що ж, як ти цим мучишся, значить, не все втрачено.
Ні. Правильно Оля казала. Посрать мені на всіх! Вбивця я.
Ти он вже скільки людям і привідам допоміг.
То це ж ти мене змусила, а? Ти впевнена, що коли дар твій скінчиться, я і далі продовжуватиму допомагати, а? Не тому, що мені кортить, а тому, що мушу.
Тримаючи в руці недопиту пляшку, Макс хмуро роззирається по темній вулиці.
Так отож.
Переповнені автівками дороги пустіють, сонце виринає з-за темних хмар.
Дуже приємно, Борис.
Макс.
Макс та Сергій у квартирі.
А, це моя дружина.
Тетяна.
Приємно.
Адвокат сказав, що шансів маловато. Я й не думав, що якась комісія буде.
Це щоб переконати суд, що з рідним батьком хлопцю буде не гірше, ніж з відчимом.
Куди вже гірше?
Ми з Тетяною 5 років планували завести дитину, але все марно. І ось коли почули цю сумну новину, подумали, що це шанс для нас і, перш за все, для Сергійка завести нормальну родину.
Ну, з цим важко не погодитись.
Ну що ж, тоді ходімо, подивимося твою дитячу кімнату.
Дитячу.
Невисокі господарі ведуть Макса та хлопчика до гарно обставленої кімнати. Тут є тренажери, велосипед, великий диван та картини на стінах.
Ну ось це, власне, і є твоя кімната.
Подобається?
Так. Це все, типу, моє?
Ну, це найменше, що ми тобі можемо запропонувати, синку. Правда, Таню?
Так, так.
Синку, як незвично це вимовляти.
А що ви думаєте стосовно освіти для Сергія?
Ну, для початку я хотів би дізнатися його думку з приводу цього, але все ж таки думаю, що краще обрати мій шлях медичний. Там у мене купа знайомих, друзів.
Ну, я думав, може, у копи податись.
Ну, ми це що з тобою обговоримо, синку.
Ну, це все формальності. Всі ж чудово розуміють, що ви єдиний шанс на нормальне життя для Сергія.
Дякую, Максиме. Ви просто наш рятівник.
А ми реально можемо виграти суд?
Так, я допоможу. І взагалі звертайся раптом що.
Добре, дякую.
Сергій вдячно тисне руку Максимові. День. Сивочолий батько Максима Олександр куховарить. Чоловік відволікається та йде до вхідних дверей. Він заглядає у вічко та відчиняє двері. На порозі Макс.
О. Заходь.
Привіт.
Кава, чай. Ти просто так зайшов чи поговорити?
Та наче просто так.
Олександр повертається на кухню. Макс зупиняється в коридорі біля коробки з речами. Він бере звідти старенький фотоальбом та розглядає чорнобілі фотографії. Серед них фото чорнявої молодиці.
А це що, мама?
Так, мама.
Слухай, а ти в який момент зрозумів, що вона та єдина?
Це тільки в кіно закохуються в один момент. А в житті багато моментів. Згадую ситуацію, коли ми їхали в автобусі, і я чхнув на лисину якогось прапора. Він підхопився, ну, думаю, без зубів залишився. А вона встала і каже: вибачте, що рукою не прикрилася. Так що врятувала. О, я вперше твої зуби бачу.
То що, може мені їх в хот-дог засунути?
Та нема вже хот-догу.
Тобто немає. А що з ними сталося?
Ну, я хотів зекономити і закупив дешеву партію. 10 чоловік з отруєнням, 3 складним. Так що все.
Як же ти тепер кредит віддаватимеш?
Віддамо, віддамо.
А це ще що за «о» в кінці слова віддам?
Ну, віддам, віддам я кредити. Слухай, у тебе там стара машина. Може її продати, поки ціна нормальна, а потім купимо нову.
А потім це коли?
Ну, я зароблю, я швидко зароблю, я знаю як.
Послухай, я маю відкрити тобі одну таємницю. Не можу я, на жаль, зараз тобі відмовити. Мама доклала всіх зусиль. Отже, проси все, що хочеш, і навіть більше. А поки йди в дупу. А краще їдь.
Він тицяє в батькову руку ключі від авто та виймає з кишені телефон.
Алло?
Ти казав дзвонити тобі, якщо що.
Макс йде до дверей.
Максимку.
Згодом Валерій та Максим у супроводі поліцейського підходять до загратованої камери.
Ось з цим затримали, робив заклад. Чого за ним не дивишся? Ростиш Ескобара?
Валерій хмуро зиркає на пасенка.
Що, хочеш повноліття на зоні зустріти?
Та давай без моралей, ти навіть не мій батько.
Поліцейський відчиняє камеру.
Повезло тобі, що в мене такий саме росте, і я розумію, як це в мізки таким вправляти. Але наступного разу не пожалію. І раджу під домашній арешт, але без інтернету. Там вони такого гівна набираються.
Валерій обертається до Макса.
Що, 20 критеріїв комфорту тут не прокатують? Нічого, у мене інші методи. Дякую, пішли.
Відчим та Сергій йдуть з поліції. Макс йде за ними.
Пізніше замислений Максим із склянкою сидить біля барної стійки. Він відповідає на телефонний дзвінок.
Алло?
Якщо треба для суду докази, то ось. Сергій в такому стані до нас в 3 ранку в сльозах в двері тарабанив.
Макс відкриває надіслане йому фото. На ньому Сергій із забиттями лоба та розбитим носом. День. Чоловік у мантії, стоячи, зачитує рішення суду. У залі сидять Сергій, його батько, відчим та Макс.
Суд постановляє передати Борису Анатолійовичу Манько права опіки над Сергієм Борисовичем Манько на підставі неспроможності діючого опікуна Валерія Сергійовича Мушина належним чином виконувати свої обов'язки опікуна. Сторона нового опікуна не стала підтримувати обвинувачення у побитті свого підопічного Валерієм Мушиним. Тож справу вважаю закритою.
Суворо дивлячись на присутніх, суддя вдаряє молотком по трибуні. Сергій обіймається з батьком.
Прощавай, Сергій Борисович. Батька не засмучуй.
Навіть якщо і засмутить, ніхто за це бити не буде.
Ти грошей йому не давай, наплачешся.
Я справжній батько і розберуся, як мені виховувати власного сина.
Терпіння тобі, справжній батько.
На правах представника другої сторони я б хотів забрати деякі речі Сергія. Ну, якщо ви не проти, звісно.
Валерій мовчки зиркає на Макса та йде. Незабаром Максим у ванній з приводом матері хлопчика.
Ну що ж, справа зроблена.
Дякую. Ніби гора з плечей.
Але знаєте, я, напевно, не заслуговую на таку подяку.
Хто зна? Може, саме таким шляхом мій Сергійко міг стати щасливим. А мені буде боляче відлітати.
Я не знаю.
У ванній починає миготіти світло.
Все. Почалося.
Пробки вибило чи що? Ей ти, заснув там? Вали вже. Мені вже піпора.
Іро, ви досі тут? Щось не так?
А як зрозуміти, що не так?
А ось це, я гадаю, треба спитати у Сергія.
Вечір. Схвильований Борис поспішає до вхідних дверей своєї квартири. Він пускає Макса всередину.
Як ви вчасно, Максиме. У нас надзвичайна подія. Син взяв гроші із сейфу і щез. На дзвінки не відповідає.
Макс виймає з кишені телефон. Валерій у своїй квартирі відповідає.
Алло?
Що, не всі його труси забрав?
Сергій пішов з дому і не відповідає на телефонні дзвінки. Ви знаєте, де він може бути.
А чому справжній батько цим не займається? Йому це святе правосуд надав. Мене це вже не стосується. До речі, тебе теж. Ти свою справу вже зробив, тобі не посрати?
Та не посрати мені. Ви знаєте, де він може знаходитись чи ні?
Ну, ставив я стеження на його трубу. Скину тобі локацію. А потім зітри мій номер. Мене це вже не стосується.
Валерій перериває зв'язок.
Я піду, а ви будете тут на той випадок, якщо він повернеться.
Батько хлопчика зачиняє за Максимом двері та втомлено прихиляється спиною до стіни. Згодом Макс, тримаючи в руці увімкнений навігатор, підходить до закинутої недобудови. Стоячи під бетонною стіною, він дивиться на відстань на карті до маячка. Потім поспішає до брудних сходів. Темне будівництво ледь освітлене блідим місячним світлом. Чоловік підіймається. В кутку поверху троє молодиків оточили Сергія.
Ти розумієш, що ти нас кинув, псина?
Де товар?
Сергію! Ну, тебе довго ще чекати? Я з твоїм батьком та його друганами на вулиці вже скільки? Півгодини на тебе чекаємо.
Це хто такий?
Це дядько мій.
Ти що, всю свою сім'ю сюди привів, чи що?
Сергію, з кентами потім дотреш. Їхати час, запізнюємось.
Чуєш, я усіх пробиваю, хто вони і що. І у цього, окрім відчима бухаря, більше нікого немає. Тут якийсь дядько з'явився, чи що?
Лисий хлопчина б'є Макса в живіт.
Гаразд. Заслужив. Брехати то недобре. А Сергій що?
Гони, що копи товар забрали.
Та не гони він. Я його сам від копів забирав. Вони весь товар конфіскували. Я все бачив. Там же ж два пакетики було, вірно?
Лисий хапає за шию.
І ти думаєш, що ми тобі після цього повіримо, а? Чуєш ти, дядько?
Та я приніс гроші. І там більше було ціни товару. Набагато більше.
Та не в бабках справа, а справа в репутації, розумієш? От ми тебе зараз відпустимо, і тоді усі подумають, що нас кидати можна. Але тепер, після твого фейсу, у всіх таке бажання одразу відпаде. Ну так що, обирай. Тобі який шрам? Брутальний, як у Тоні Монтана, чи може маленький, як у Гаррі Поттера?
Макс відкидає від Сергія молодика, озброєного ножем. Той, широко розмахуючи зброєю, ранить чоловіка. Із тіні з'являється постать. Валерій головою б'є молодика в обличчя.
А ти ще хто такий?
Вічим бухар прийшов. Добрий вечір.
Давай!
Другий молодик кидається на Валерія, і той легко жбурляє його на бетон, підставивши ногу. Лисий злякано кидається навтьоки.
Цілий.
Та наче.
Це я останній раз за тебе вписався. Бо це вже не моя робота, ясно?
А ти взагалі звідки тут взявся?
А он йому подякуй. Ти чого розлігся?
Валерій схиляється над зблідлим Максом.
Що, тримай!
На животі чоловіка кривава рана.
Алло, швидку на Дорогожицьку. Довгобуд, прямо біля траси.
Чуєш? Він тобі лоб розбив, це ясно, без варіантів. Але чому тобі в новій сім'ї не виходить, а? Ти впевнений, що це те, що тобі потрібно?
Він мене не б'є, я сам собі лоба розбив. Щоб суд батько віддав.
Швидка вже їде. Ти тільки не помирай.
Що ж ви мені одразу не сказали, що він сам себе, а?
А так йому хріново було зі мною, що сам мордякою в стінку вліпився. То хай чеше туди, де йому краще.
Я не знаю, чим це все закінчиться, але хочу, щоб ти знав. Ти тут ні до чого. Це через мене твоя мама померла. Це я їй сказав, що ти втопився. Ти можеш мене ненавидіти, але я про одне прошу. Зроби правильний вибір. Твоя мама дуже цього хотіла.
Проникаючи ножове, артеріальна кровотеча в області стінки живота, внутрічеревна середньої сили.
Максима на каталці завозять у лікарню.
Загрози життю не існує, кровотечу купірували, важливі органи не пошкоджені.
Привіт!
Добрий вечір.
Привіт.
Добрий вечір.
Оля та Степан заходять до Олиних батьків.
Мамо, тато, ми зі Стьопою одружуємося.
Ого. Здивували. І коли весілля?
Завтра.
Вразили.
Дорогенькі мої, вітаю вас.
Дякуємо.
Максу в лікарні стає гірше.
Все ж було добре. В реанімацію швидко!
Скажу чесно, ми просто не готові до такого. Правда, Таню?
Так.
Подружжя винувато стоїть перед Валерієм.
Сергійко приходить під ранок додому, то з запахом цигарок, то з фінгалом. За останні 2 дні ми вже вдвічі в поліції були. Повірте, ми просто боїмося, що не зможемо перевиховати мого сина.
Мого сина.
Відчим сердито забирає у батька документи та розписується в них. Борис несміливо зиркає на Сергія, що понуро сидить у сусідній кімнаті. Поряд з ним стоїть привид його матері.
Борис забирає документи.
Всього доброго.
Виходячи з квартири, батько ще раз зиркає на понурого сина. Валерій виходить до хлопчика та, склавши руки на грудях, стає у дверях. Навпроти сина стоїть напівпрозора мама. Лампа над нею починає дрібно миготіти. На обличчі привида з'являється усмішка полегшення. Жінка блискітками та сяючими смугами розчиняється в повітрі. Кінець 11-ї серії. Титри.